Глава 18. Родина Ковба.
Ми не забули тебе, Тарасе, черпаєм правду в твоєму слові. І зберегли ми для діток наших українську пісню, українську мову. Адже в кожній українській родині в ці дні вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Не тільки цих днів, а кожного дня наша сім'я бере в руки Кобзаря і читає. От, наприклад, Владик тільки що навчився читати, він навіть засинав із маленьким кобзариком. А Олександрочка також дуже любить почитати цю цікаву книжку.
Я маленька українка, 8 років маю. Про Тараса, про Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не згине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Так, донечко, Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, художник, а ще він світоч українського народу. Адже його слова пророчі, його слова світлі, тому що у світлої людини і світлі слова. А також можна сказати ще такими рядками: читаю Шевченка і лячно мені, бо в кожному слові сьогоднішні дні. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Ми згадали, усе гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і кого ми діти. Наша дума, наша пісня
не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!